Інерціальні системи відліку, перший закон Ньютона. Автомобіль мчить дорогою, в небі літає птах, куля боулінгу котиться по доріжці. Що підтримує кожен з цих рухів? Чи існує якась причина виникнення всіх рухів? Чи потрібне взагалі щось, щоб підтримувати рух? Отож, механіка. Механіка містить такі розділи, як кінематика і динаміка. Кінематика відповідає на питання, як рухається тіло, а динаміка на питання, чому рухається тіло. Ми вже з кінематикою познайомилися, зараз переходимо до динаміки.
Кулька, яка підвішена на нитці, знаходиться в стані спокою. Виявляється, що вона була в стані спокою, тому що притяганню землі протидіяла нитка. Вантаж, який підвішений на гаку, також знаходиться в стані спокою. Натяг тросів компенсує притягання землі. Ось приклад більш складної компенсації різних дій. Підпори, клини та розтяжки втримують корабль в стані спокою. Варто порушити дану рівновагу, і корабль почне рухатись по нахиленим смугам до води.
Вивчення динаміки почне зі з'ясування умов, умов, за яких швидкість руху тіла залишається незмінною. Отож, за яких умов тіло перебуває в стані спокою відносно Землі? У нас є приклади з котиками. Один котик на столі, а інший котик висить на тросі. Отож, відповідно, дія Землі, дія притягання Землі скомпенсовується дією столу в першому випадку, ну або ж дією підвісу. Тіло перебуває в стані спокою, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані.
Парашутист в першу мить після стрибка рухається з прискоренням під дією притягання землі. Після розкриття парашута опір повітря збільшується, та парашутист опускається рівномірно.
За яких умов тіло рухається рівномірно прямолінійно відносно Землі? Парашутист деякий час може рухатися рівномірно прямолінійно, коли дія Землі буде зрівноважена дією повітря.
Отож, тіло рухається рівномірно прямолінійно, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані.
Кулька скочується жолобом вниз, вона набуває швидкості. Коли закочується вгору, сповільнює свій рух. Кулька сповільнює свій рух і зупиняється і у випадку, коли жолоб горизонтальний. Але чим більш гладенька поверхня жолоба, тим більший шлях проходить кулька до зупинки. Якщо б ми змогли зробити так, щоб рух кульки нічого не заважало, тобто зробити поверхню ідеально гладкою, то кулька рухалась би жолобом рівномірно і прямолінійно.
Як рухатиметься тіло, якщо на нього не діють інші тіла? Розглядаючи рух різних тіл по похилій площині, вчений Галілей зробив висновок: у всіх випадках руху вниз або вгору по похилій площині є величина, що викликає зміну швидкості. Рух по горизонтальній поверхні за повної відсутності тертя має бути рухом з постійною швидкістю. Тіло рухається рівномірно прямолінійно, якщо на нього не діють інші тіла. Закон інерції. Наприкінці шістнадцятого століття експериментально встановив італійський вчений Галілео Галілей. Тіло рухається рівномірно прямолінійно або перебуває в стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані.
На протязі багатьох століть вважалося, що якщо на тіло ніяк не діяти, воно буде знаходитися в стані спокою. Для руху тіла з постійною швидкістю необхідна, як вважалося, постійна дія на нього інших тіл. Але це не так. Людина прикладає зусилля не для того, щоб підтримувати рух, а для того, щоб компенсувати тертя санів об сніг. Якщо б не було тертя, то сані рухалися б навіть від невеликого поштовху, прямолінійно, рівномірно та нескінченно довго. А ці колоди могли б рухатись рівномірно та прямолінійно, отримавши лише початковий поштовх? Безумовно, якби не вплив навколишнього середовища. Зусилля, які створює трактор, потрібні лише для подолання зовнішніх впливів.
Чи буде рухатися космічний корабель, що перебуває вдалині від зір, якщо вимкнути його двигуни? Якщо буде рухатися, то як? Дійсно, такий рух можливий. І саме двигуни, вони призначені в даному випадку для того, щоб пришвидшити рух, зробити рівноприскорений рух. А якщо вимкнути їх, то космічний корабель, корабель <laughs> перебуватиме вдалині від зір, і після вимкнення він продовжить рухатися рівномірно прямолінійно зі швидкістю, яку мав на момент вимкнення. Явище інерції. Це явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані.
Властивість тіла зберігати свою швидкість при відсутності або при компенсації зовнішніх впливів називається інерцією. Чи можна вважати, що ця машина рухається за інерцією? Так, можна, бо вона зберігає свою швидкість незмінною. Тертя об землю та повітря компенсується тягою двигуна. Якщо не було б тертя, то машина і так рухалася б рівномірно. Кожен знає, що відбувається з пасажирами при гальмуванні трамвая. Вагон зупиняється, а пасажири продовжують рух за інерцією відносно землі. Дівчинка, яка стрибає, продовжує за інерцією зберігати свою горизонтальну швидкість рівно швидкості вагона, тому вона кожен раз опускається в одне і те ж місце. Каплі молока також зберігають швидкість потяга. Каплі, які відірвалися, зберігають швидкість потяга і тоді, коли сам потяг отримує прискорення, тому місце їх падіння відносно вагону змінюється. Штучні супутники можуть місяцями літати без двигуна навколо Землі. Вони довго зберігають числове значення своєї швидкості завдяки інерції, так як опір середовища в космосі майже відсутній.
Чи в кожній системі відліку спостерігається явище інерції?
Уявіть, що ви сидите в купе потяга, який рухається рівномірно. До стелі потяга прикріплена лампа. На лампу діє сила тяжіння та сила натягу нитки. Дії землі та нитки скомпенсовані, і лампа перебуває в спокої.
Доки поїзд їде рівномірно, така система відліку є інерціальною. Але коли потяг починає гальмувати, система відліку перестає бути інерціальною. Тому на лампу діятиме стороння сила, яка й відхилятиме її від вертикалі.
Отож, інерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої спостерігається явище інерції. Дії на м'яч столика та землі скомпенсовані. У системі відліку ікс о ігрек, пов'язаній із пероном, м'яч залишається в спокої, тому ця система відліку інерціальна. Неінерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої явище інерції не спостерігається. В системі відліку X, O, Y пов'язані із потягом, що починає рух, м'яч рухається з прискоренням, тому ця система відліку неінерціальна. Інерціальна, неінерціальна. Чи являється система відліку, зв'язана із Землею, інерціальною? Систему можна вважати інерціальною тільки умовно, оскільки Земля обертається навколо своєї осі. А яку систему відліку використовують для більш точних вимірювань? Використовують інерціальну систему відліку, пов'язану з Сонцем, її називають геліоцентричною системою відліку. Початком координат цієї системи є Сонце, так, тобто в центрі Сонця початок координат, а осі напрямлені на далекі зорі. Принцип рівності інерціальних систем відліку. Будь-яка система відліку, що рухається відносно інерціальної системи відліку рівномірно прямолінійно, теж є інерціальною. Отож, якщо ви зберігаєте стан спокою або рівномірного прямолінійного руху відносно Землі, то й відносно потяга, який рухається відносно Землі з незмінною швидкістю, ви теж будете рухатися рівномірно прямолінійно, хоча й з іншою швидкістю. Перший закон Ньютона. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили або ці сили скомпенсовані. Отже, перший закон Ньютона постулює існування інерціальних систем відліку.
Принцип відносності Галілея. В усіх інерціальних системах відліку перебіг механічних явищ і процесів відбувається однаково за однакових початкових умов. Галілей писав так. Якщо ми, перебуваючи в каюті вітрильника, будемо виконувати будь-які експерименти, то ані самі експерименти, ані їхні результати не будуть відрізнятися від тих, що проводилися б на березі. І тільки піднявшись на палубу, ми побачимо, що, виявляється, наш корабль рухається рівномірно прямолінійно. Е, ви сидите на стільці. Е, ви, як і стілець, перебуваєте в стані спокою відносно землі. Які тіла діють на стілець, на вас, і що можна сказати про ці дії? Отож, на стілець е, діють сила тяжіння, вага людини та сила реакції опори. На людину діє сила тяжіння та сила реакції опори. Так як людина, як і стілець, перебуває в стані спокою відносно землі, то дія сил скомпенсовані. Тобто дія е, сили нормальної реакції опори буде така ж сама, як сила тяжіння і ваги е, на стілець. Добре. Е, веслярі намагаються змусити човен рухатися проти течії, але човен перебуває в спокої відносно берега, дії яких тіл при цьому компенсуються. Човен перебуває е, в спокої відносно берега, при цьому компенсується дія весел та води, також води та землі. Кіт лежить на столі. Е, чи буде система відліку пов'язана з котом інерціальною? Е, звичайно, буде. Так. Павучок, е, що рівномірно опускається на павутинці зі стелі. Чи буде інерціальна система відліку пов'язана з павучком? Буде, тому що рухається рівномірно прямолінійно. Е, чи буде інерціальна система відліку пов'язана з мишеням, яке побачило кота і гальмує свій рух? Ні, не буде, тому що мишеня, гальмуючи рух, здійснює рівно уповільнений рух, а це е, не належить до інерціальних систем відліку. На рисунку зображено кілька тіл. З яким тілом ви пов'язали б систему відліку, щоб вона була інерціальною, неінерціальною? Якою в даний момент часу буде швидкість руху собаки в системі відліку, пов'язаній із пішоходом, у системі відліку, пов'язаній із вантажівкою?
Яким буде прискорення руху автомобіля в системі відліку, пов'язаній із деревом, або ж в системі відліку, пов'язаній із пішоходом?